З восьмої години ранку у центральній частині міста працівники комунального підприємства «Зеленбуд» займаються санітарною обрізкою дерев, видаляють сухе і пошкоджене гілля або ж повністю зрізують аварійну рослину.
Заздалегідь кожна вулиця міста обстежується. Десь приблизно, якщо діаметр до шістдесяти дерева, ми витрачаємо до півгодини, якщо більше дерево, то витрачаємо до години часу. Оглядаємо, дивимося, якщо аварійне, зрізаємо повністю, якщо не аварійне дерево, яке ще може дати своє життя, ми його зрізаємо пів дерева, дивимося від стану.
Сьогодні комунальники працювали на вулиці Подільській та ділянках дороги від Грушевського до Свободи. У залежності від об'єму роботи для обрізки задіюють від десяти до дванадцяти працівників та до п'яти одиниць техніки. До слова, в минулому році задля ефективнішої роботи для підприємства закупили з бюджету громади декілька одиниць нової техніки.
Ми закупили понад сім одиниць техніки, які виходять на ділянку від трьох до п'яти одиниць, автобус для перевезення працівників, також е, е, транспортний засіб е, грузопасажир для перевезення е, грузу та працівників. Закупили новий трактор, е, причіпи, причіпи спеціальні для техніки, закупили роторну косарочку.
На підприємстві кажуть, обрізка необхідна задля уникнення аварій на лініях електропередач та безпеки містян під час негоди. Згідно техправил, відстань між гілками та контактною мережею не повинна перевищувати півтора метри.
Коли листочки на деревах появляються, починаються бруньки, дощ, непогодні умови, гілочки згинаються і тоді іскрять, іскрять наші лінії. Зараз от лінії електропередач відключені, люди монтують для безпеки, всі лінії відключені в той денний час, тоді ми працюємо.
Санітарну обрізку дерев влаштовують щорічно восени та взимку. Ірина Кондратюк, Данило Біга. Новини міста.